Крім того, що я є студентом першого курсу магістратури кафедри ядерної фізики фізичного факультету КНУ, я також є учасником науково-популярного проєкту 15 на 4 Київського бранчу, в якому я в тому числі читаю науково-популярні лекції, в основному на ядерну та ядерно-фізичну тематику. Для початку, якщо ми хочемо поговорити про те, чи варто нам боятися радіації, а давайте спочатку скажемо, а що, власне, таке є радіація. В даному випадку, тому що насправді навіть Wi-Fi, яким ми всі з вами тут користуємося, або випромінювання мікрохвильовки, воно також є радіацією, в тому ж сенсі, що це є випромінювання. Тому що, англійською radiation це є випромінювання. Але в даному випадку, під словом радіація, протягом всієї цієї лекції ми будемо конкретно мати на увазі іонізуюче випромінювання. Іонізуюче випромінювання – це те, яке перетворює електронейтральні атоми в заряджені частинки, іони, вибиваючи з електронних орбіталей електрони, які крутяться навколо них. Цих частинок є дуже багато, це можуть бути як і частинки, які живуть вічно, хоча це ще не факт. Це так само це частинки можуть жити десятки хвилин або навіть наносекунди. Але ми з вами в даному випадку розглянемо три основних види частинок, які кожен, вплив яких кожен з вас відчуває на своїй власній шкурі. Це альфа-частинки, бета-частинки та гамма-частинки. Альфа-частинки – це є ядра гелію 4, вони є наймасивніші із тих частинок, які ми зустрічаємо. О, мені дають лазерну каску. Вони є наймасивнішими з тих частинок, які ми зустрічаємо, і вони є позитивно зарядженими. Бета-частинки – це електрони. Вони крутяться навколо ядер атомів, а потім вони можуть внаслідок тих чи інших процесів полетіти у вільне плавання або утворитися внаслідок ядерних реакцій. Вони мають масу набагато меншу. Якщо тут маса альфа-частинки – це гігаелектронвольти, то тут всього-навсього, якщо бути точним, 4, то тут всього-навсього 511 кілоелектронвольт. І гамма-частинки – це є фотони з високих енергій. Це є частинки електромагнітного випромінення. Як такої вони маси не мають, але вони мають швидкість світла.
Ми маємо говорити про вплив радіації. Якщо, я думаю, багато хто з вас там читав комікси або бачив фільми там про Халка, де доктор Брюс Беннер після вибуху гамма-бомби став перетворюватися в гігантську зелену надлюдину, або ж про Пітера Паркера, який став людиною-павуком внаслідок того, що його вкусив радіоактивний паук. З іншої сторони, якщо хтось грав серію ігор Fallout, то знає, що там є персонажі гулі. Це люди, які внаслідок довгого опромінювання радіацією, вони втратили в певній мірі людську подобу і зараз більше схожі на зомбі з фільмів жахів. Але серйозно, чи можливі такі явища в реальності? Звісно, неможливі. Це ж комікси, в коміксах навіть чесні політики бувають. Що вже казати про супергероїв, які утворилися під дією радіації. Для того, щоб сказати, як саме радіація впливає на нас, необхідно ввести якусь конкретну фізичну величину, яка про це говорила. Така величина є. Називається вона доза. Доза це є характеристика, яка показує, як саме іонізуюче випромінювання взаємодіє з речовиною, і в нашому випадку ми почнемо з поглиненої дози, це яка визначає, скільки енергії наша радіація залишила в одиниці маси речовини. Це скріншот з комп'ютерної гри Fallout New Vegas. І отут от наш персонаж, він знаходиться під дією в полі підвищеного радіаційного фону. І кожну секунду він отримує на свою шкуру плюс один рад. Рад – це позасистемна одиниця радіації, яка є абревіатурою і розшифровується як Radiation Absorption Dose, тобто поглинена доза радіації. Є також одиниця поглиненої дози, яка використовується в системі інтернаціональній, це є грей, і в одному греї знаходиться 100 от таких от радів. Тобто грей – це досить велика доза. І кожна фізична величина, яка говорить про ту чи іншу дозу, вона має як мінімум дві одиниці. Та, яка прийнята в системі інтернаціональній, і позасистемна, яка зазвичай менша, з якої зазвичай набагато частіше працювати. Не всі йогурти однаково корисні. Те саме можна сказати і про частинки. Ми ж пам'ятаємо, що частинок у нас основних у нас три типи. І кожен з цих типів по-різному взаємодіє з речовиною. Так, наприклад, у нас є альфа-частинки, які є наймасивнішими, але за рахунок того, що вони дуже масивні, вони затримуються навіть папером. Тобто вони навіть через, якщо ви поставите перед джерелом альфа-частинок листок з вашого зошиту, через нього частинка не пройде. Вона просто втратить всю свою енергію за рахунок того, що вона дуже масивна.
Бета-частинка набагато менша, і за рахунок того, що вона має меншу масу, вона і пролетіти може при такій же енергії в речовині набагато далі. Ну, наприклад, вона може пролетіти через алюмінієву пластинку, достатньо тонку. Якщо ми наберемо багато алюмінієвих пластинок, то через них вже, звісно, не пройде. Ну і звісно, бета-частинки добре можуть, в принципі, пройти через людину. Гамма-кванти ж, вони ж вільно проходять через папір, вони вільно проходять через людину, вони вільно проходять через бетон, ну, вони вільно проходять через метал. І для того, щоб затримати гамма-квант, нам необхідно щось мати дуже і дуже товсте або дуже і дуже важке, наприклад, свинець. От свинцем реально екрануватися від гамма-квантів, і тому при виконанні лабораторних робіт з ядерної фізики студенти вимушені, брешу, не вимушені, тому що їм ніхто не дає їх піднімати, використовувати цеглини зі свинцю, кожна з яких має масу мінімум 5 кг. Тому що інакше ми від цього не захистимося. Звісно, є фізична одиниця, яка визначає, а який саме вплив дає нам альфа-частинка, бета-частинка, гамма-квант та інші. Це в нас, ця величина називається еквівалентною дозою. Еквівалентна доза визначається як добуток дози поглиненої від кожної з цих, одиниць, помножена на певний коефіцієнт. Так, наприклад, для альфа-частинок цей коефіцієнт становить 10, для бета і гамма-частинок цей коефіцієнт становить одиничку, для нейтронів, які є нейтральними частинками, в залежності від їхньої енергії різне, але для теплових нейтронів 3 і так далі. Наші тканини, вони також по-різному реагують на нібито однакову кількість іонізуючого випромінювання. І нам необхідно це враховувати. Про це говорить величина, яка називається ефективною дозою. По факту це ми визначаємо, яка кількість від нашої дози припала на той чи інший орган. Тобто, якщо в нас все тіло знаходиться в полі радіації, то відповідно отакі от частки від цієї дози отримує той чи інший відповідний орган. Найбільше страждають гонади, шлунок і червоний кістковий мозок, легені та товста кишка. І це, до речі, ті органи, в яких досить часто відбуваються онкологічні захворювання. Радіація і онкологічні захворювання вони є прямо пов'язані. Тому що основна дія радіації на організм людини, це є, в першу чергу, це є руйнація молекулярних зв'язків, за рахунок чого в нас порушується процес, ну, відновлення, процес синтезу білків нашої ДНК. І це викликає мутації, це викликає в тому числі ракові захворювання. Власне говорячи, от, наприклад, в червоному кістковому мозку постійно діляться клітини, і ймовірність помилки, якщо ми будемо постійно там ламати молекули ДНК, вона буде дуже великою. І за рахунок того у нас досить висока ймовірність, що в нас щось там піде не так.
Яку ж дозу отримує людина? В нашому любому законодавстві взагалі-то чітко прописані дози, які може отримувати людина. Які є нормальними і які не несуть певних біологічних ефектів. За порушення цих величин тим особам або організаціям, які це допустили, буде покарання досить суворе. Є три категорії громадян згідно цієї класифікації. Перша категорія – це категорія А. За визначенням, це у нас особи, які постійно чи тимчасово працюють безпосередньо з джерелами іонізуючих випромінювань. Це, наприклад, персонал атомних електростанцій, це є вчені дослідники, які працюють з джерелами радіації. Є категорія Б, це особи, які безпосередньо не зайняті роботою з джерелами іонізуючих випромінювань, але в зв'язку з розташуванням робочих місць в приміщеннях та на промислових майданчиках, де є можливий підвищений радіаційний фон. І категорія В – це всі інші громадяни. Відповідно, для кожної з цих категорій встановлюється певний рівень дози, який можуть вони набрати протягом року. Фон – це, відповідно, понадприродній фон, тому що ми живемо з вами, насправді, в полі радіації кожну секунду, 24 години, 7 днів на тиждень. Це у нас, відповідно, 20 мілізіверт, це у нас 2 мілізіверта і це у нас 1 мілізіверт. Для кришталика ока тут подані окремі цифри. Не обманюйтеся, це подана доза на власне тіло, а на окремі органи вона може бути ще більшою. Кришталик ока, він дуже чутливий, оскільки наше око – це є детектор електромагнітних хвиль. І ми можемо в тому числі, коли ми говоримо про дозу на все тіло, ми зазвичай говоримо про дозу для гамма-квантів. Тому що, як ми знаємо, альфа-частинки в основному не проходять через тіло людини, а бета-частинки і гамма-кванти, вони, в принципі, однаково діють, як ми знаємо, з еквівалентної дози. І за рахунок того в нас, по факту, ми перевантажимо наш сенсор електромагнітних хвиль. І це дуже шкідливо. Тепер давайте розберемося з тим, що нас оточує в природі. Найбільший внесок дають так звані продукти розпаду радона і торона, це так звані радіоактивні гази. Це є діагностика в медицині, оскільки коли ми дуже часто, наприклад, якщо ви будете робити флюорографію, через вас просвіт йдуть рентгенівські промені, а це є також гамма-кванти, щоправда, нижчої енергії, але вони також можуть іонізувати ваші тканини. Природній фон, який викликаний розпадами інших радіоактивних матеріалів в природі, і глобальні опади продуктів.
Ядерних випробувань, атомна енергетика менше за 0,1%, тому не треба розказувати, що атомна енергетика така шкідлива. І користування авіатранспортом 0,1%. Чому? Чому авіатранспорт виділений окремо? Тому що наша атмосфера, вона також в тій чи іншій мірі вона поглинає радіацію. І відповідно, коли ми піднімаємося на 10 км вгору, у нас частинки, які за ті 10 км до землі, вони вже поглинулися, вони не поглинаються. І за рахунок того ми маємо підвищений радіаційний фон. Я згадав про радіоактивні гази радон і торон. А звідки вони беруться? Тут картинка з гранітом науки. Граніт має до цього абсолютно пряме відношення. Це радіоактивні інертні гази, тобто благородні, які ні з чим не реагують. Вони утворюються з розпаду важких ядер, таких як уран або торій. І вони постійно еманують з-під землі, тому що їх хімічно їх ніщо не затримує. І вони постійно лізуть і лізуть нагору. І ми з вами їх постійно вдихаємо. Наприклад, в граніті на одну тонну граніту зазвичай припадає, якщо не помиляюсь, на тонну, так? Да. На тонну припадає порядку 10 грам урану і приблизно втричі більше торію. І воно постійно розпадається. І воно постійно нам випускає радіоактивні гази, які ми потім вдихаємо. Дуже великою проблемою насправді є накопичення радону і торону в підвалах будинків, особливості кам'яних. Тому підвали провітрювати необхідно, це є вимога радіаційної безпеки. Я серйозно. Під час медичних процедур також людина може отримати певні дози радіації. Ну, наприклад, рентген зубів, коли вам проводили, коли вам досліджували щитовидку, коли вам проводили рентген грудної клітини, тобто коли вам проводили флюорографію і коли вам проводили рентген серця. Як ви бачите, ми тут за рентген серця, наприклад, ми за одну процедуру отримуємо 30 мілізівертів. Але ж постривайте. Згідно законодавства, категорія А, які безпосередньо постійно працюють з іонізуючим випромінюванням, можуть отримати лише 20 мілізівертів за весь рік. А це ми за одну процедуру. Ніхто не сказав, що ця процедура буде раз в рік. В чому суть? А суть в тому, що для хворих, для яких проводяться оці всі види дослідження або лікування, так звана променева терапія, ці всі норми не працюють. Для людей, для хворих використовується виключно принцип переваги користі, яка отримана від дії іонізуючого випромінювання над шкоду, яку ми через це завдаємо організму. Це дуже важливо. Тому що інакше це лікування було б абсолютно неефективним. Але повірте, оці лишні мілізіверти, вони на даний момент рятують життя тисячам і тисячам людей, дозволяючи діагностувати захворювання на ранніх стадіях і виліковуючи їх там, де ножі не можуть їх дістати. Яка ж доза є небезпечною?
Десь починаючи з одного грея на все тіло, починається так звана гостра променева хвороба. Тобто, якщо ви за один раз отримали один грей, я вас вітаю, скоріше за все, ви вже будете стерилізованими. Ну і крім того, у вас почнуться різноманітні процеси. В першу чергу у вас, скажімо так, біологи мене за це поб'ють, але я це виражу так, як погіршується якість вашої крові. Порушується кровотворна функція червоного кісткового мозку, і в вашій крові стає менше лімфоцитів, лейкоцитів, і потім це і відповідно через це ви будете досить сильно страждати. А якщо ви за один раз отримаєте 6 грей, то це смертельний випадок в 98% випадків. Є така річ, яка називається хронічна променева хвороба. Це якщо вас постійно опромінюють, десь протягом декількох годин вас опромінюють досить високою інтенсивністю, яка складає десь порядку 0,01 грей в годину, 0,5 грей в годину. І якщо ви за цей час, якщо ви вже встигли набрати там декілька греїв, то, скоріш за все, у вас може розвинутися хронічна променева хвороба. Банани і радіація. Ви не повірите, але банани радіоактивні. Ви не повірите, ви всі радіоактивні в даний момент. Я серйозно. Але якщо на вас не спрацюють детектори іонізуючих випромінювань, які встановлені в аеропортах США, то на банани вони спрацьовують. Вони спрацьовують на кераміку, вони спрацьовують навіть на піддони для котів. Ну, на помийках маю на увазі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що всі ці матеріали можуть містити в собі радіоактивні ізотопи в тій чи іншій кількості. Як щодо бананів? В бананах є в них досить багато калію. В природі калій складається з двох ізотопів. Одним із цих ізотопів, якого порядку 0,1%, це є калій 40. Це є радіоактивний ізотоп, який, період напіврозпаду якого, тобто час моменту якого нашого ізотопу стане вдвічі менше, складає близько 1,3 мільярда років. Тому з моменту утворення Землі його, звісно, стало менше, але не настільки багато. І ми все ще його відчуваємо. Так, наприклад, в одному банані, один банан, цей він за рік, якщо ми будемо їсти один банан за рік, то ми за рік можемо набрати дозу, яка буде становити порядку 36 мікрозівертів. Тобто доза насправді невелика. Кожен із нас також випромінює радіацію. В першу чергу це відбувається завдяки тому ж самому калію 40-му, але в нас є ще один ізотоп, який називається карбон 14. Цей ізотоп дуже люблять археологи, тому що він дозволяє, його період напіврозпаду складає 5700 років, І за допомогою визначення співвідношення стабільного і нестабільного ізотопів карбону ми можемо визначити вік тої чи іншої органічної знахідки. На цьому засновується метод радіовуглецевого датування, про який була, до речі, недавно лекція в нашому проєкті. З приводу дози, яку дає людина, яку отримає людина, людина генерує протягом року 0,3 мілізіверта. Тобто це порядку сотих мікрозіверта вона генерує кожного дня. Під час аварії на Three Mile Island, це атомна станція в Сполучених Штатах Америки, в молоці було зафіксовано підвищену кількість радіоактивного ізотопу йод-131, який є найнебезпечнішим із всіх продуктів ділення, які можуть вирватися з ядерного реактора. Але річ в тому, що на один стакан молока припадала по активності 1/75 одного банана. Тобто, підвищення дози було дуже маленьке, але те саме молоко вилили. Чому? Тому що боялись. Ну, не будемо ми їх за це винити. Наскільки небезпечне ядерне паливо? Я вам розкажу таку штуку. Хто не знає, проспект Науки 47, там стоїть ядерний реактор Інституту ядерних досліджень. Так, ядерний реактор є в Києві. Там він, звісно, невеличкий, ну, насправді, сам корпус реактора, він може поміститися на цьому столі, але навколо нього ще є 3 метри бетону. Так от, коли туди завантажують свіже ядерне паливо, його завантажують руками. Вони беруть стержні, оці тепловидільні елементи і тепловидільні збірки, вони їх вставляють руками, ідуть і запускають реактор. І від цього ніхто не помер. Чому? Тому що уран сам по собі, він розпадається досить повільно. І, відповідно, він радіації випромінює набагато менше. Але свіже відпрацьоване ядерне паливо, яке ми тільки но виняли з реактора, воно дуже небезпечне, а там навколо нього дуже серйозні дози. І крім того, воно саме по собі воно гаряче. Тому що там багато частинок, які не вириваються за меж нашого тепловидільного елемента, вони там залишаються і вони його розігрівають. Коли ми витягуємо ось цей стержень, він може мати температуру декілька сотень градусів Цельсія. Досить значна температура. Є на світі місця, в яких радіаційний фон вище, ніж у нас на землі. Ну, у нас, о, я забув витягти дозиметра. У нас радіаційний фон становить десь порядку декількох десь десятки мікрорентген за годину. Насправді, я перепрошую, ми зараз, прямо зараз, ми його зараз поміряємо.
У мене є даний нашою любою кафедрою експериментальної фізики дозиметр. Це побутовий дозиметр Белла, виготовлений на львівському заводі «Електрон», який був свого часу дуже популярним в 90-ті роки. Це він пікає, і це він кожен раз нам ловить частинку якусь іонізуючого випромінювання. Зараз подивимося, яку він нам дозу нарахує за 40 секунд. Так, уже 8 міліків, 11, 12. Непогано так. Ну, 13, 17. Ух ти, давно я таких цифр не бачив. 20 мікрорентген за годину. Це доза в рамках норми.
Хтось активний пішов.
Можливо. Тут у мене, ну, коли я, ну, насправді, це від місця до місця, тому що на ньому набігає 4. Отут у мене є зразок так званої чорнобильської торбочки, яку свого часу витерли нею шматочок гарячої плями, і, відповідно, на ній осадився там цезій, америцій та інші радощі. Так от, коли я її перемірював в гуртожитку, я різниці не побачив, коли я міряв коло. Воно вже встигло розпастися. Але на цих от фотографіях там природній радіаційний фон набагато вищий. Власне, це фотографія міста Рамсар в Ірані, це південне узбережжя Каспійського моря. Там за рік люди можуть отримати 260 мілізіверт спокійно. А це в нас Гуарапарі в Бразилії. Ну, це південь Бразилії, там можна отримати за годину 63 мікрорентгена. А знаєте, що найсмішніше? Це курорти. Це реально курорти. Тут на тих чорних пляжах відпочивають люди, а ну і тут також, в тому числі це, тут знаходилися, в Рамсарі знаходилася резиденція колишнього іранського шаха Пахлаві. Він там спокійно відпочивав, і він знав про те, що там от така велика доза бігає. Але вона жодних біологічних ефектів така доза не несе. Високий радіаційний фон саме в цих місцях пов'язаний з так званими монацитовими пісками. Монацити – це в нас це мінерал, який є фосфатом, тобто сіллю ортофосфатної кислоти різних рідкоземельних елементів, в основному церієвої групи, це церій, лантан, неодим і торій, який є радіоактивним. Саме за рахунок вміст торію в цьому пісочку може складати до 10%. Саме за рахунок того ми отримуємо від нього таку радіацію. Тепер давайте зробимо пару висновків. Перше, це те, що радіація нас оточує постійно 24 години 7 днів на тиждень. Друге, в більшості своїй вона не має жодних біологічних ефектів.
Третє, внесок ядерної енергетики в радіаційний фон менш, ніж вугільний. Чому? А тому, що копалини, ми ж з вами згадували про радон. Так от, в глибинних породах, звідки видобувається вугілля, там його більше. І відповідно, коли ми спалюємо вугілля, то воно виділяється. Так само, як і інші радіоактивні ізотопи, які там присутні ще з давніх давен. І четверте, лазити без дозиметра всередині четвертого енергоблоку. Звісно, це небезпечно, тому що там дійсно дуже високий радіаційний фон, але ви спочатку доберіться до нього. Вас тут так просто не пропустять. На цьому я завершу. Дякую за увагу.